Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо корзинки з білковим кремом. Масло кімнатної температури перетираємо з цукром. Додаємо туди майонез, яйце та соду та гарно все перемішуємо. Туди ж додаємо муку та замішуємо тісто. Ось так виглядає готове тісто. За допомогою столової ложки формуємо кульку. Переносимо її у форму для корзинки та легко витискаємо зайве тісто. Корзинки випікаємо при температурі триста п'ятдесят Фаренгейта або сто сімдесят п'ять Цельсія приблизно двадцять п'ять хвилин. Спечені корзинки залишаємо у формочках десять хвилин для охолодження. Через десять хвилин знімаємо формочки з корзинок. У невеликій посудині цукор, воду та лимонний сік доводимо до кипіння. Сироп кип'ятимо до температури сто шістнадцять Цельсія або двісті сорок Фаренгейт. Якщо у вас нема термометра, то приблизно дев'ять хвилин повинна кипіти рідина. Коли сироп вже майже готовий, починаємо взбивати білки. Сироп готовий. Можемо помаленьку вливати в білки. Коли білки взбилися та збільшились в масі в два рази, починаємо вводити гарячий сироп. Взбиваємо ще чотири хвилини. Ось так виглядають добре взбиті білки. Вони прекрасно тримають форму. По одній чайній ложці наносимо абрикосове варення на корзинки. В харчовий мішок з насадкою «Закрита зірка» переносимо взбитий крем. Наповняємо корзиночки білковим кремом. Корзиночки з абрикосовим варенням та білковим кремом пригадають вам смак дитинства. Смакуйте!